Доброго дня, шановна комісія. У нас є кворум, чотири члени комісії. Пропоную розпочати роботу комісії і заслухати два питання. І третє різне, якщо ми ще якісь питання виникнуть. Хто за? Дякую одноголосно. Переходимо до першого питання один чотири, правильно? один. Так. Про створення єдиного вікна ветерана Дрогобицькій міській територіальній громаді та затвердження положення про його діяльність.
Шановні, шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про створення єдиного вікна ветерана Дрогобицькій міській територіальній громаді. Це передбачає створення єдиного вікна на базі центру ЦНАП як єдиного робочого органу. В це єдине вікно буде входити представник, адміністратор ЦНАПу, наш відділ і відділ соцзахисту.
Що це, що це буде?
Тобто, тобто, давайте, давайте я.
Так, скажіть. Як воно буде функціонувати?
Значить, дивіться, ми, оскільки є такі з міністерства така директива щодо створення єдиного вікна, і для того, щоб він був функціональний, для того, щоб він, ну, фактично, в основному міністерство, скажімо, бачить це створення на базі ЦНАПу. Тобто, що в ЦНАПі має бути виділене окреме робоче місце, в якому там будуть приходити всі ветерани, ми маємо там щось його обгородити, всі мають служби бігати до нас, надавати їм послуги, консультації.
То ніби навіть кімната, не просто місце, а кімната.
О, ну, але ми, оскільки ми навіть кімнати, так,
Якась локація створена.
Так.
створення локації, оскільки в нас, ви знаєте, простір відкритий ЦНАПу, це є перший момент.
Локація.
І другий момент, то, що в нас створений відділ, тому що в основному, скажімо так, по Україні відділів немає, чесно кажучи.
Угу.
Це, скажімо, унікальний момент в нашому, в нашій громаді, що є створений відділ. І фактично дуже багато послуг відділ надає ветеранам, консультує і так далі. Тобто, якщо ми, наприклад, створимо локацію в ЦНАПі, відділ тут, ну, тобто ми створимо незручності для людей і фактично ми буде дублювання і буде ось ця міграція, скажімо, ветеранів, ви підіть туди,
ЦНАПі. Угу. Дублювання.
Понятно, хто які функції буде виконувати.
потім підіть туди. І тому ми, але, і тому ми, значить, вирішили таким чином. Значить, ми створюємо віддалене робоче місце. Є таке поняття, як віддалене робоче місце ЦНАПу у відділі, у відділі.
Міській раді, відділі.
Тобто ми цього адміністратора, тобто я мушу юридично створити віддалене робоче місце.
Добрий день.
Добрий день. Я мушу юридично створити віддалене робоче місце.
Пані Оксана, тут ще є пів.
Оксана, тут ваше є місце, йдіть сюди.
Угу.
Я зрозуміло, що
Для того, щоб, ну, скажімо так, потім це робоче місце, я його, скажімо, створюю на базі відділу, Я цьому адміністратору надаю повноваження всі, які може надавати адміністратор ЦНАПу, тому що вон, я їй ці повноваження надати не можу, вона не є працівником ЦНАПу. У нас є доступи до, до дванадцяти реєстрів, ніхто іншому працівнику, ніж працівнику ЦНАПу, цього не надасть. І ми вирішили таким чином зробити, створити віддалене робоче місце на базі відділу, людину посадити у відділі і фактично, скажімо так, максимально послуги сконцентрувати в одному місці.
Угу.
Тобто це послуги будуть відділу, це послуги соцзахисту, тому що є багато консультацій в соцзахисті, і плюс це послуги ЦНАПу, і це все буде сконцентровано на базі, скажімо, сто шостого кабінету.
Угу.
Ось тому фактично ми зробили це як робочий орган. Перш за все, це момент, що це робочий орган, тому що робочий орган перед, перед, предполагає,
Передбачає.
Передбачає.
передбачає, передбачає, скажімо так, можливість залучення інших спеціалістів в роботі даного органу, тобто єдине вікно як робочий орган, в якому беруть участь адміністратор ЦНАПу, відділ, ну, ваш, я не знаю, як він там називається, так цікаво.
Соціальний службовий підготовки.
Так, так, тобто відділ ветеранів і е, соцзахист. Тобто при необхідності може, можливо склад мінятися, додаватися, коригуватися і так далі. Це ми все прописуємо положення.
На скільки це буде одиниць? Одна одиниця поки що?
Одна одиниця.
Одна одиниця.
Моя одна одиниця. Рахуйте, що їх є, так?
Я зрозумів, тобто додатково одна одиниця.
Так. Додатково одна одиниця.
Просто немає різниці, чи ми будемо створити це на, на, на базі ЦНАПу чи на базі міської ради.
Ну, в будь-якому випадку додаткова одиниця ЦНАП.
Ну, це мусить бути одиниця на базі ЦНАПу, тому що працівник повинен бути в штаті,
Я, ні, це я зрозумів, так, так, так,
Зрозуміло,
розумієте?
так,
Тому що,
віддалено де працювати
так.
так, і він
відділу, так.
Віддалено буде працювати.
мусить, каже, він мусить мати доступи і так далі. І одночасно, я так розумію, що цей працівник зможе допомагати їм, а вони йому. Тобто, тобто така буде...
Тобто я зрозумів, тобто, а додатково ми...
А у вас буде ж е, зміна в штатному розписі, чи у вас
Ну, при, в
Так.
буде додатково?
принципі, ми пропонуємо, так.
Ви пропонуєте додати одну одиницю.
Тому що, тому що в мене всі, ну, скажімо, в мене все
Залучено.
Добавити од- од- одну.
Добавити одну одиницю, але
добавити, тому що в мене, ну, скажімо, <laughs> по одному мінімально, оптимально зараз розподілені люди.
Все, зрозуміло. Тобто плюс одна одиниця.
Розумієте?
Чи є когось якісь? Я не знаю, не знаю. Добре, якщо люди, якщо люди будуть приходити, люди будуть приходити в ЦНАП, ви будете від...
Ми також ні, ми також будемо приймати.
А.
Якщо людина прийшла в ЦНАП, якщо це є компетенція працівників ЦНАПу, тому що ми і зараз ці послуги надаємо.
Угу.
Просто, ну, є політика така міністерства, і фактично, скажімо, і фактично ЦНАП не всі послуги надає, оті по похованнях, по якихось там консультаціях, ну, я, я навіть не знаю,
Зрозуміло.
єдине вікно ветерана.
яких лікуваннях і так далі. Фактично, ну, ЦНАП цим не займається. І, скажімо, ми, ну, футболити людей зад-вперед
А поло...
Та ми так наразі і
якби не це.
саме положення ви, про...
футболимо. Це довідку потрібно.
ви продумували положення самі, чи воно вже десь, чи, чи вже таке десь є?
Є, є методичні
Положення, методичні
Так.
рекомендації міністерства.
рекомендації.
Ми взяли положення ЦНАПу, ми взяли положення відділу.
Відділу об'єднали.
В мене, в мене є робочий орган як ЦНАП ще, і ми фактично, ну, скажімо, скомбінували це в один документ.
Графік роботи відповідає графіку роботи відділу ЦНАПу, так?
З восьмої до п'ятої. Обідня перерва з дванадцятої до
А, той самий графік, так?
Ну, В Р М, там, на В Р М працює з восьмої до п'ятої.
Я просто ми розумію, що графік, мабуть, буде одинаковий.
Так, так.
Так і є, так і будуть одинакові.
Так і буде, так.
Роз...
Добре.
Єдине, що нам ще потрібно, це стенди. Ми будемо з
Ну, це треба
Стіл,
засіданням
буде зробити, ну, як би,
комп'ютер.
Стіл, комп'ютер, так.
скажімо, е, облаштувати.
Облаштувати простір, простір, так.
Облаштувати повне робоче місце. Ну, бо з
Добре, я пропоную.
Облаштування, промоцію, рекламу, тому що фактично це...
ветеранами працювати складно, тому має працювати один працівник, який їх слухає. Кожна людина не зможе.
Психолог має бути.
Так.
Ну,
Ставлю на голосування. Хто за? Е, Стебельська за, Іваночко за, Стечкевич за, Грицай за, Беднарчик за. П'ять. Рекомендувати Раді. Наступний проект рішення у нас один п'ять про створення віддаленого робочого місця працівника
Ну, оце, в
ми вже
ЦНАПу, так.
принципі, я проговорила.
оце про це проговорили, так.
Це з-
Ставлю на голосування. Питань немає, так?
Нема, нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Стебельська за, Іваночко за, Стечкевич за, Грицай за, Беднарчик за. Дякую. П'ять. Рекомендувати Раді. Все, дякую. Ну, на сесії хтось буде?
Ні, ні, все, дякую.
Та ми будемо на сесії.
Ми йдемо на сесію.
Добре, добре.
Якщо буде необхідність, ми пояснимо.
Е, залишаємося, ми ще залишаємося.
А я свої рішення я там залишила, так?
Так.
Точно.
Але зараз.
Добрий день.
Так, забирай.
Угу.
Добрий день.
Хто не встиг, той спізнився.
Так.
Це забираємо.
Е,
Зараз йому скажу, хай виключить.
Це? Так.
свіжий.
Ветеранів.
Ігор.
Я віддам і скажу, хай виключить це.
Все.
Програма.
Гарно розповідав.
А, все, це.